Ось продовжимо разом подорож в пригодах Майї. А вона все знов і знов до сови у ліс літає. І цього разу, лиш зійшло сонечко над полем рано, Майя наша у лісок знову вже помандрувала. Пролітала над лужком, бачить, ось біля доріжки сталося щось із павучком. У траві заплутав ніжку. Треба ж бо допомогти. Та так Майя поспішала. Сам же виплутає він, так сама собі сказала. Але тітонька сова із дупла спостерігала, дуже мудра бо була, і розповідь приготувала. Здравствуй, тітонька сова, я до тебе поспішала. Тож мерщій розповідай, що ти там приготувала. Розповім одну тобі я історію, що сталась. Хочу, щоб себе ти в ній, бджілко Майя, розпізнала. На дорозі ось одній чоловік лежав нещасний, обікрали злодії і залишили, назнущавшись. Та й залишили лежать в ранах тяжких край дороги. Через деякий вже час йшов священник одинокий і, побачивши його, на хвилинку зупинився та, споглянувши, пішов, щоб на службу не спізнитись. Далі підійшов левит. Теж він поспішав до храму. Першим мав туди прийти, на служінні там співав він. Теж, споглянувши, пробіг, може, встане сам помалу. Запізнюватися не звик. Там священик вже чекає. Третім йшов самарянин. Підійшов, дістав оливу, рани бідному змастив, на ослика посадив він і повіз до міста сам. У готель ще й запровадив і, сплативши гроші там, поки прийде, позоставив. Хто з них ближнього любив? Хто із них був, Майя, добрим? Звісно, що самарянин, Майя скрикнула хоробро. Як же, Майя, павучок, що лежить там край дороги? Вже відлежав він бочок, каже тітонька суворо. Стало соромно до сліз, що так Майя повелася. Буду, тітонько, летіть, павучка вже рятувати.